Сенсорна кімната – це спеціально облаштований простір із мінімальним світлом та подразниками. Тут за допомогою світлових, звукових і тактильних елементів допомагають знизити рівень тривожності та емоційної напруги.
Коли ми даємо людині переключати свою увагу з голови на тіло, вона максимально розслабляється, але це розслаблення може бути тільки коли темно. Тобто так, як от ми спимо. Але ми цього не чуємо і не бачимо. Але ми точно знаємо, що мозк відпочиває, тому що нам сказали, що наші нервові клітини і весь організм восстанавлюється тільки вночі, коли у нас закриті очі. Поступово я почала думати, як же ж так зробити, щоб людина могла в це потрапляти самостійно вдень.
Заняття у центрі проводять фахівці з психічного здоров'я. Вони підбирають індивідуальні методики для кожного відвідувача залежно від запиту та стану людини.
У нас є такий осередок, де ми можемо їх лишати сам на сам, і вони можуть приходити і проводити тут час для того, щоб перезагрузитися. І для цього не треба їхати за місто, для цього не треба багато людей, які не можуть собі цього дозволити. Суть цього проєкту для людей середнього класу, які не можуть собі дозволити виїхати, але в той же час вони багато працюють, вони виховують дітей, вони переживають за своїх чоловіків, синів, і це вони постійно в цьому котлі. Тут, в цьому просторі, ми будемо намагатися максимально їм дозволити відпочити.
У просторі можуть відновитися діти, які пережили стресові події або мають труднощі з концентрацією та емоційною регуляцією. Регулярні заняття допомагають їм почуватися більш впевнено та спокійно. Особливу увагу тут приділяють тим, хто найбільше постраждав від війни. Військові, родини полеглих захисників і вимушено переселені можуть отримати допомогу безкоштовно.
В первинному випадку може бути спершу консультація психолога. Якщо є якісь ознаки, можливо, тривожності або депресивних настроїв, тоді ми направляємо до психіатра. Психіатр слідкує, ну, проводить свою консультацію, спілкується з пацієнтом, допомагає медикаментозно, і після цього там, впродовж тижня-двох ми починаємо процес психотерапії, тобто заспокоюємо людину найперше, і після цього працюємо з проблемними питаннями, які у неї виникають.
Такий простір у громаді – це не лише про відпочинок, а й про системну підтримку психічного здоров'я. Темна сенсорна кімната працює в оновленому центрі психічної реабілітації при поліклініці №2 у Хмельницькому. Тут допомагають краще зрозуміти власні відчуття, зняти емоційну напругу та повернутися до повсякденного життя з новими ресурсами. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».